Це останнє відео з серії про ранню, mid і late гру. У цьому відео піде розмова про те, як треба правильно ротейтитись, починаючи з ранньої гри. Якщо хтось не в курсі, що таке rotate, пояснюю. Rotate – це тактичний термін, який використовується у багатьох іграх, особливо в Battle Royale іграх. Даний термін означає вибрати шлях, яким ви будете слідувати з точки А в точку Б. В залежності від того, наскільки правильно ваш шлях ротейту буде обраний, ви або перетнетесь з гравцями, або зможете їх повністю уникнути і тим самим мати більше шансів дожити до лейта і взяти топ-1. Але перш ніж я буду розказувати вам, як правильно ротейтитись, скажу вам одну важливу штуку. Це те, що ви можете підтримати мене своїм лайком і підпискою на канал. І для тих, хто не знає, чий код автора вписати в магазині Fortnite, вписуйте litniy, я вам буду дуже вдячний. Кожен гравець, який хоче покращити свою гру в Fortnite, повинен вміти правильно ротейтитись. В тактичній площині я поставив rotate на рівні зі скілом по будівництву, редакту та аїму. Сюди можна також додати розуміння гри, і це буде саме ті 5 стовпів успіху, на яких стоїть кожен професіонал. Чому rotate такий важливий у Fortnite? В першу чергу це те, що без уміння правильно ротейтитись ви ніколи не досягнете успіху в грі, і дуже багато гравців нехтує цим. Навіть якщо ви будете чудово будуватись і стріляти, без правильного ротейту ви часто вмиратимете, і ви не будете розуміти, що ви робите не так. Вміння ротейтитись дуже важливий фактор у стратегії Fortnite, тому якщо ви часом ним нехтуєте, раджу починати працювати над цим. Почнемо з ранньої гри. Залежно від мети, яку ви собі ставите, ротейтитись можна по-різному. Наприклад, якщо ви хочете вікеїти всіх підряд і ставити собі за мету зробити якомога більше кілів, ви повинні ротейтитись ближче до тієї лінії зони і тим локаціям, з боку яких починав летіти автобус, так як там буде найбільше зосереджено людей. Ну і, звісно, самі популярні локації. Біжіть до них, там з великою ймовірністю, якщо ви швидко залутаєтесь і встигнете до того, як ще інші гравці не почали рубатись між собою, ви зможете набити чимало кілів. Якщо ви граєте паблік, вам точно не варто летіти в сам кінець карти, тому що до моменту, коли ви зустрінете свою першу жертву, пройде більше 10 хвилин. І в живих на острові буде не більше 15 людей. Тому якщо ви хочете робити багато кілів в пабліку або арені, вам варто падати ближче до hot-drop локацій і звідти починати свої мисливські подорожі. Але все ж таки, якщо ви впали далеко від hot-drop локацій, біжіть у той напрямок, з якого починав летіти автобус. Якщо, звісно, вашою метою є нафармити якомога більше кілів. Але якщо ваша мета – це дожити до лейта і максимально мінімізувати шанс перетину з іншими гравцями, тактику rotate вам потрібно вибирати іншу від тої, де ви би робили по 50 кілів і забирали золоту корону. Перший тип ротейту підійде для тих гравців, які падають ближче до центру зони. Якщо ви падаєте на такі локації, як Роща, Фатальна ферма, Одиноке озеро та інші, ймовірність приземлення за межами шторму менше, ніж коли би ви летіли на локації, які зосереджені ближче до краю карти. І навіть якщо вам доведеться бігти до першого кола, ваша подорож не займе у вас надто багато часу. Ваше завдання полягає в тому, щоб якнайшвидше залутатись, нафармити ресурсів і йти в центр наступної зони. Завдяки такому швидкому ротейту ви зможете зайняти ідеальну позицію. Завжди займайте позицію на якомусь підвищенні. Це може бути гора або будівля. Одним словом, тримайтесь на хайграунді. Але, звісно, величезний мінус такого ротейту в порівнянні з іншими, про які я трохи пізніше розповім, в тому, що вас можуть почати спамити всім сервером, і шанс на виживання зійде до нуля. Ви будете легкою приманкою для людей з різних частин зони, і шансу втекти у вас просто не буде. Філософія правильного ротейту і позиціонки має бути така, що якщо зона випаде на вас, тоді все добре, і ви зможете без проблем пробігти в наступне коло. Але якщо зона не випадає на вас, ваша гра не буде остаточно заруїнена. Намагайтесь знайти ту саму золоту середину. Наступний тип ротейту підійде для гравців, які падають на всі локації, які знаходяться ближче до краю карти. Я розберу зі свого остатнього турніру, як правильно ротейтитись, якщо ви падаєте, наприклад, на таку локацію, як Craggy Cliffs. Craggy Cliffs – древня локація ще з другої глави, в ній багато рибних спавнів, і якщо на острів поряд ніхто не впав, ви могли виходити з локації з full стаком риби. Крім риби, в головному будинку ви могли знайти бочки з хілом, які захилять вас на full. Якщо з вами ніхто не впав, можна сказати, що ви витягали лотерейний квиток, оскільки у вас буде найкращий лут. На локації, що важливо, є також апгрейд для зброї та всі необхідні там матеріали. З цієї локи особисто мені дуже подобалось ротейтитись, але на тому турнірі у мене перша зона випала на ферму та одиноке озеро. І замість того, щоб, як більшість гравців, бігти напряму в центр локації, я приймаю рішення бігти у бік Steamy Stacks, тому що швидше за все, поки я туди добіжу, гравці з цієї локації заротейтяться ближче до центру зони. Моє завдання завжди триматись краю зони і бігти по тих локаціях, в яких може бути зосереджена найменша кількість людей. Після Steamy Stacks я біжу в сторону доків і чекаю, куди випаде наступна зона, і біжу в цю частину карти, тому що в ній має бути зосереджена найменша кількість людей. Якщо порівняти іншу частину зони або центр, там буде дуже багато людей. Всі ті люди ротейтяться з таких локацій, як Pleasant Park, Frenzy Farm, Lonely Lake, Slurpy Swamp, Misty Meadows та інші. Але тут я вирішив почекати, куди випаде наступна зона, і знаючи, де буде четверта зона, тоді і буду приймати якісь рішення. Як тільки випадає наступна зона, я роблю помилку, і замість того, щоб ідеально заротейтитись і бігти по краю зони в бік ферми, я біжу просто прямо. Цього не варто було робити, тому що в третій зоні гравці, які ротейтились, намагались зайняти позицію якомога якраз ближче центру зони. І після того, як я дізнався, де буде наступна зона, я повинен був, виходячи з цієї інформації, побігти по краю у бік ферми, тому що там концентрація гравців найменша. Але окей, мені вдалося зробити kill, і я побіг краєм кола в п'яту зону. Якщо розділити зону на дві частини, ви можете побачити, що в цій частині знаходиться всього 6 людей, а в іншій частині кола 14, що вдвічі більше. І ось якби я в той час був у тій частині кола, Мені б було значно важче ротейтитись. Попереду мене виявилось лише два гравця. Можна сказати, у мене був free rotate. Я ідеально пробіг в зону, забудувався і чекав, поки ті гравці з іншої частини зони будуть бігти в мій бік, щоб максимально зіпсувати їм гру і отримати kill. У цій грі я зайняв топ-3. Окей, давайте перейдемо до наступної гри. Я вирішив також впасти на Craggy Cliffs, і цього разу я намагався за всяку ціну уникнути файту. Це була моя остання гра, я дуже хотів отримати поінти за placement і набити кіли у лейті. Поки я фармив ресурси, гравці рвали пукани один одному. Я чекав моменту, поки всі розбіжаться, я спокійно зможу собі заротейтитись в бік доків. Я занадто довго сидів на локації, як кажуть, міг собі дозволити таку розкіш. У мене було 3 аптеки, і я хотів дофармити заліза. Дофармив ресурсів і знайшов ще аптеку. Далі пішов за катером, але, як виявилось, друга зона випала на другий бік карти, і мені довелось бігти по річці в бік до кінотеатру. Я розумів, що біля кінотеатру зі 100% гарантією буде один або два гравця. Там постійно сидять гравці, які ротейтяться з інших локацій. Ця точка – це як якийсь перевалочний пункт. Тим більше цього разу кінотеатр був на краю зони. Ближче до кінотеатру я приймаю рішення заюзати аптеку, оскільки якщо гравець, який сидить біля кінотеатру, загриться на мене, у мене буде майже full здоров'я. Далі я добігаю в локацію і чекаю наступної зони на самому краю кола. Коли випадає наступна зона, я розумію, що в цій частині карти буде дуже мало людей, і намагаюсь туди заротейтитись. Але чекаю, поки гравці, які сидять попереду мене, пробіжать подалі, щоб я міг спокійно пробігти. Добігаю до зони і чекаю наступного кола, щоб зрозуміти, куди мені треба ротейтитись. Як тільки випадає наступна зона, я із задоволеною мордою починаю свій free rotate по краю зони, де біля мене практично ні душі. Поки ті гравці, які намагалися зайняти центр зони, вбивають один одного, я без проблем перебігаю знову по краю зони в наступне коло. Що вам потрібно розуміти? Коли ви намагаєтесь ротейтитись, перше ви повинні вибирати той шлях ротейту, на якому якнайменше може бути зосереджено людей, щоб уникнути непотрібний вам fight. Наступне, завжди тримайтесь краю карти, коли ротейтитесь таким способом. Ви легко зможете потрапляти в топ-15 на турнірах. Головне ваше завдання при такому ротейті – це відразу приймати рішення. Це не означає, що ви відразу повинні бігти. Якщо, наприклад, спереду вас сидять гравці, не думайте залишати свою коробку. Тоді тут у вас два варіанти. Або зачекати, поки вони пройдуть, але як тільки вони пройдуть в зону, вони можуть вас почати душити. Або вам варто ризикнути і бігти, не чекаючи, поки вони приймуть якесь рішення. Але все залежить від ситуації. У більшості випадків, якщо гравці бачать, що у них free rotate і їм нема чого чекати, поки гравці з іншої частини зони заротейтяться, і, як правило, в більшості випадків вони біжать, а не сидять до останнього. Перевага швидкого ротейту полягає в тому, що ви приймаєте рішення миттєво, ви бачите, де випадає наступна зона, і відразу біжите в неї. Поки інші гравці будуть думати, що і як їм робити, ви вже сидітимете в зоні і чекатимете, поки вони почнуть бігти. І, можливо, вам навіть вдасться зробити не один kill. Але мінус такого ротейту в тому, що якщо у вас погана позиція, або, наприклад, ви знаходитесь на відкритій позиції, де немає ні пагорбів, ні споруд, як тільки люди побачать, що хтось почав бігти, такого гравця можуть відправити в лобі за лічені секунди. Вам потрібно приймати рішення про те, як і коли починати ротейтитись в залежності від позиції тієї місцевості, в якій ви знаходитесь, і про те, скільки біля вас людей і, звісно, кількість ресурсів у вашому інвентарі. Одним словом, працюйте більше над тактикою ротейту, не починайте файтитись, коли перебігаєте в іншу зону, не засиджуйтесь занадто довго на лоці, тому що вам може не пощастити і ви не добіжите до наступної зони. У лейті, коли ротейтитесь, закривайте себе з усіх боків, з яких вас можуть вбити. Старайтесь в останніх зонах бути одним гравцем на своєму рівні, не допускайте, щоб разом з вами хтось бігав поруч, не бігайте по лоуграунду, а коли сидите в четвертому, п'ятому, шостому колах, з акуратністю відкривайте та редачте свої будівлі. Пам'ятайте, снайпери не сплять. Якщо ви додивились до кінця, дякую всім, хто подивився це древнє старюще відео і поставив лайк, підписався на канал і, звісно, ввів мій код автора LITNIY в магазині Fortnite.